Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні печемо, точніше жаримо дуже смачні біляші. Получаться дуже соковиті, дуже смачні. Будемо готувати з два різних тіста в нас буде. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми покажемо вам увесь процес приготування. Друзі, зараз приступаємо до приготування тіста на біляші. Будемо готувати два вида тіста. В одне будемо додавати молочко, а в інше не будемо додавати. В першу чергу нам потрібно буде просіяти борошно. Взагалі, з яких інгредієнтів будемо робити тісто? Це олія, борошно, дріжджі, сіль, цукор, молоко та водичка. Отож, приступаємо. Так, в тарілочку наливаємо водичку. 200-300 мл водички. Водичка має бути тепла, можна сказати, гаряча, але не кип'яток. І водичку зараз будемо вводити дріжджі. Ось з цих інгредієнтів будемо замішувати перше тісто. І додаємо цукор. Так, все вимішали і має хвилинок 10 постояти. Так, ми робимо перше тісто без додавання молока. Зараз будемо просіювати 500 грам борошна. І будемо вводити до нього розведені дріжджі. До борошна починаємо вводити нашу опару. Вимішуємо все. Так, додаємо в наше тісто сіль. Багато не потрібно. Десь половину столової ложечки. І беремо олію 3-4 столові ложки додаємо. І продовжуємо вимішувати тісто. 1, 2, 3. Дамо 3 з горкою. В тісто потрібно додати ще трішки борошна і все добре вимішати. Після чого накриваємо харчовою плівкою та рушником і ставимо на 40 хвилин в тепле місце, щоб тісто підійшло.
Так, перше тісто ми вже зробили, зараз робимо друге тісто. Беремо 250 мл молока. В нього зараз будемо додавати 2 столові ложки цукру, а також 1 столову ложку сухих дріжджів. Все буде потрібно перемішати. Коли образується шапочка, туди додаємо ще 200 мл водички та одну ложечку солі. Ось інгредієнти для другого тіста. Так, опара постоїть декілька хвилинок. І зараз займаємося пересіюванням борошна. Так, додаємо сюди 3 столові ложки олії. Так, замішуємо тісто. Зараз все треба перемішати, додали муки і зараз будемо замішувати його. Приступаємо до начинки для біляшів. В нас буде один фарш свинояловичий, а другий свиний. Зараз потрібно буде порізати цибульку і замішати два фарші. Так, зробили фарш, замішали з цибулькою, додали перчика, солі. Зараз вже тісто підходить і будемо робити біляші.
Друзі, біляші вийшли неперевершені. Не встигали їх смажити, як вони одразу вже з'їдалися. Дуже-дуже класні. Більше всього нам сподобалися ті, що на молоці приготовані. Вони краще підходять. Тісто більш ніжніше. Але всі, в принципі, біляші вийшли дуже-дуже смачні. Оце весь залишок, що залишився. Зараз будемо продовжувати їх дегустувати. Друзі, біляші заслуговують на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. А сьогодні ми з вами прощаємось і кажемо до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.